Як матимете віру, нічого для вас буде неможливого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У нашому житті ми дуже часто маємо жаль до Бога, дуже часто до себе, що ми, християни, пробуємо мати діалог з Всевишнім, якого називаємо своїм Отцем, однак не завжди отримуємо те, про що просимо. Якщо аналітично поставитися до прохань людей, то здається, що всемогутній, всюди сущий Бог, навіть не здатен би задовольнити всі наші прохання. Нам сьогодні дуже, дуже спекотно, але буває холодно. Одні просять про дощ, другі про сонце. Ті, що сьогодні на морі, їм конче треба сонце. Нам в Києві сьогодні могло би бути трохи прохолодніше. Як Господь має це все улаштувати, сприйняти і дарувати те, що люди хочуть? Певно, тому що Він Бог, дає стільки і те, що людству потрібне, аби людство могло жити і якось комфортно між собою співдіяти. Віра. Справді, ми маємо дуже багато випадків серед нас людей, коли через віру отримуємо речі природньо неможливі. І церква їх фіксує, скликаємо комісії лікарські, людей віруючих і атеїстів, щоби засвідчити якесь надприродне явище, яке сталося внаслідок молитви і віри тої чи іншої людини.
Мабуть, ви чули, що Папою Франциском проголошені геройські чесноти праведника митрополита Андрея Шептицького. І сталося це внаслідок того, що завдяки його посередництву особа в Сполучених Штатах Америки українського походження молилася про здоров'я і отримала. Справді, чим живиться гірчичне маленьке зерно, яке впало на ґрунт нашої душі, нашого серця? Ми справді дбаємо про наш комфорт щоденного життя. Ми дбаємо про дітей, їхнє сьогодні і завтра. Ми пробуємо забезпечити собі старість, шукаємо державні і недержавні пенсійні фонди. Ми пробуємо знайти банк, який міцно стоїть на ногах в Україні. І очікуємо, що дефолту того чи іншого банку не буде, і наші гроші і відсотки не пропадуть. А що робимо для того, щоб оце маленьке гірчичне зерно нашої віри, в когось більше, в когось менше, росло і міцніло? Чим живемо? Як дбаємо? Чи справді виполюємо всякий бур'ян у сповіді? Чи підливаємо його благодатною вологою наших сліз за нашими віроломствами, переступами, за нашими зрадами? Чи справді плачемо за нашими гріхами? Чи оце сонце нашої любові і милосердя, яке має світити і давати оцей благодатний ріст нашої віри, наскільки він потужний? Бо ми чомусь переконані, що ми якось повірили, ми якось віримо, ми якось практикуємо цю віру, якось християнство, і воно має бути достатнім, щоб ми помолилися Отче наш, Богородиці Діво, і стали здоровими. Чи чиєсь прохання до нас зістало вислухане згідно нашої віри і уст молитви?
Направду, каже сьогодні Христос до апостолів, через вашу малу віру. Бо якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то яке зерно нашої віри? Якщо Христос закидає апостолам, що якби ви мали віру, як гірчичне зерно, спробуємо справді, як християни згідно нашої віри, оце зерно, благодатне зерно, котре має дати підґрунтя вислуханих наших прохань у Бога, щоби Він здійснив те, про що просимо. Ми можемо сьогодні робити собі певні ілюзії нашої віри, але подивімося на свою особисту віру очима правди тих діл, тих людських кроків, які робимо. Бо якщо би ви мали віру, як гірчичне зерно, каже Христос, то були б вигнали, прогнали з тої молодої людини біса, який кидав його в вогонь і воду. Якби наша віра була бодай гірчичним зерном, то наше життя могло б бути інакше. Ми справді всі християни, хтось більше, хтось менше воцерковлені в християнство, церковне життя, практикуємо свою віру. Але сьогодні дуже цікавий, надзвичайно цікавий випадок. Батько клопочеться про сина, бо його кидає біс часами в вогонь і в воду. Він шукає рятунку, просить апостолів, не допомагає, шукає їхнього вчителя і з острахом, ніби останнє, до чого він може прийти, знову прохає його про здоров'я свого сина. Якщо кожен з нас, згідно християнського вчення, має бути другим Христом, То задаймо собі питання, наскільки кожен з нас відчуває цю катастрофу і біду іншої людини? Скільки ми маємо можливості торкнутися гріху чужого, щоб його вилікувати? Скільки бачимо недуги навколо себе, душевної і тілесної, на яку можемо зареагувати, однак вважаємо, що це не наша справа. Ми пояснюємо собі, що є благодійні організації, які відповідають за ці справи. І дуже часто ми, священники, ми боїмося йти на гучні дискотеки, де вантажівками вивозять пляшки з-під дорогого віскі і майже самосвали шприців від наркотиків. Ми боїмося туди йти, бо нам не личить, бо там гріх. Ми боїмося йти на автостради, де пропонується гріх, бо нам не випадає. Ми боїмося різного роду прокази, бо ми святі. Чи сьогодні Христос не закидає усім нам і нам, щоб ми були більш активні, щоб ми милосердно споглядали і робили адекватні кроки, щоб вилікувати цей гріх світу? Він бо святий, він бо Бог. Здається, далеко вищий, святіший і потужніший силою Духа від нас. Не цурався біснуватого. А ми боїмося, хоча вважаємо себе майже досконалими. Маємо претензії на небо, на близькість Бога. Може, боїмося того, що налякало апостолів, чому ми не могли вилікувати? Може, у всіх нас справді слаба віра. І сьогодні це Євангеліє як своєрідний екзаменаційний білет для кожного християнина, щоби продбати про власну віру. І якщо кожен з нас зробить якийсь маленький крок, уявімо собі, віра нас усіх тут направду може спричинити здоров'я навіть біснуватого, тобто людини, у яку війшов злий.
Справді, на світі людей добрих, навіть досконалих, багато більше, ніж гріха і зла. Однак зло агресивне. Зло на білому кольорі невинності дуже видніє. Тому Христос сьогодні закликає нас, щоби ми дбали про силу власної віри. І тою силою нашої з вами віри і доброго християнського життя реагували адекватно на зло, яке неодмінно, помноживши на Божу благодать і силу, буде переможене. Тільки справді не заспокоймося своїми досягненнями у вірі. Справді ставмо собі дуже високу планку нашої досконалості, нашого християнства. Справді спробуймо реагувати на зло своїм позитивом, як цього сьогодні вимагає Євангелія і ситуація в світі навколо нас. І тоді батько, якийсь батько, поверне, тримаючи в своїй теплій долоні сина, здорового, звільненого від злого, будь-якого гатунку зла, прямуючи до хати, буде славити Господа ім'я і буде вдячний нам, людям віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!